Шраб Chippendale абрикосово-рожевого кольору. У мене третій рік. Дві трояндочки у мене таких. Не хворіє, засухопостійкий, але в цьому році на ньому були тріпси. Дві обробки і тріпси пішли. Колір вирівнюється, бо він був такий грязнуватий. Один кущик у мене росте під вишнею сусідською, а другий на повному сонці. Оце такий кущара, ну, шраб. Я ним задоволена. Він постійно квітує все літо. Ще один Chippendale повністю квітне, повністю в квітках.